Господь каже: пізнайте істину, істина зробить вас вільними. Що таке істина? Правда. Від якого ми дерева наповнюємося, або пізнання, інформація, обман, новини, сплетні або життя. І людство попадає на уловки сатани, на усі новини, брехню, басні, які крутять постійно в соцмережах. І усе постійно нова, нова брехня. Через ці новини людина себе заживо хоронить, бо живе в ілюзії. Ця інформація не робить нас вільними від гріха і проблем. Це істина, а істина вона не міняється. Хто такий Ісус? Написано в Іоанна чотирнадцять шість. Істина – це Ісус. Він сказав: я прийшов свідчити про істину. Біблія – це істина, і пророки, і апостоли відкривають нам всю істину. Багач розмовляв з Авраамом. Як не потрапити до пекла, що потрібно робити? Йому було сказано в Луки шістнадцять двадцять дев'ять: слухайте апостолів і пророків, лише істина спасе від пекла. Тому потрібно слухати, що кажуть пастора, вони нам доносять істину. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Тому якщо ми від Бога, ми слухаємо Слово Боже, читаємо Біблію, а якщо противимось, то ми не від Бога. А хто противник Слову Божому? Сатана. Амінь.